Сьогодні, коли вся країна, вся Європа і весь світ сконцентрували свою увагу на Вашингтоні і чекають, чи зрадять Україну, чи не зрадять, зрадять наші партнери, союзники. Я оптиміст і переконаний в тому, що Україна сама не дасть порушити свої позиції. І нам потрібно зусилля дуже професійних, дуже компетентних і дуже патріотичних дипломатів. І ви знаєте мою позицію, хто у нас є найкращим дипломатом. От я стверджував, стверджую і буду стверджувати, що найкращим дипломатом для переговорів є Збройні Сили України. І з найкращими цими дипломатичними працівниками це бійці 59-ї бригади. Відкрию вам таємницю, що Роман є моїм племінником, який вже 10 років. Там, де є не просто тепло, а дуже гаряче. Зараз ви на Покровському напрямку, можемо це сказати, і відноситься до одним із найкращих в складі Збройних сил операторів безпілотних систем. Служить в 59-й бригаді. Мадяр, вітаю, до речі, користуючись нагодою, вітаємо від всієї нашої команди з днем народження. І можу сказати, що приємно, пишаюся, гордість за таких своїх рідних людей і їх бойових побратимів. Рома подзвонив мені і сказав, що у нас закінчуються FPV-шки. Давайте, Петро Олексійович, бігом, бо нема чим ворога бити. Я сказав, добре, даю. А, до речі, мавіків у вас немає. Я кажу, нема, тільки для себе трохи тримаємо. Ну, каже, мені це все рівно, що і вам, так що давайте нам і мавіків теж. Прийшлося вже з таких запасів видати їм і нічний, і денний, бо вважаю, що це буде найкращим чином використовуватися. А дуже серйозно зараз хотів би заявити. Зараз іде у нас в засобах масової інформації дуже така жвава дискусія про те, чи міняти територію України, чи ні. Друзі, я твердо переконаний, ця дискусія абсолютно пуста і беззмістовна. Теза повернення або віддачі території і виведення українських військ з української землі абсолютно пуста. Немає цього. І не буде ніколи. І це не дозволить зробити український народ, це не дозволить зробити українські Збройні сили, це не дозволить зробити патріоти України і Петро Олексійович Порошенко. Але от хто потребує захисту, це не тільки українські землі, Бо подивіться, що вимагає Путін. Путін вимагає різкого скорочення Збройних сил. І це було ще в Стамбулі, де почалися перші переговори, які були парафовані, на жаль, діючою владою. І армія наша потребує захисту. Друге, що записав Путін зараз, і повторив в Алясці, це він вимагає захисту прав російськомовного населення шляхом запровадження другої державної або офіційної мови російської. Це означає, що наша рідна українська мова потребує захисту. І третє, що він заявив, це офіційно в Алясці, що потребує захисту Російська православна церква в Україні. Саме так він її назвав. І як би не ховалися московські попи, вони є так, як їх назвав Путін. Російська православна церква в Україні. І не випадково одним із причин початку широкомасштабного вторгнення було захист російської церкви, який ми точно і якнайскорше цю п'яту колону маємо відправити назад до Росії. Там їм буде дуже безпечно, дуже тепло, дуже затишно і знаходитися під захистом, те, про що вони мріяли. Отже, нам треба захистити армію, нам треба захистити нашу мову, нам треба захистити віру від нападок Путіна. Категорично неприйнятно прийняти шантаж Путіна по забороні нам вступати в ЄС та НАТО. Це норми нашої Конституції. Порушувати Конституцію нікому не дозволено. Отже, армія, мова, віра, ЄС і НАТО. Хтось думає, що це програма політичної сили Порошенка? Так. Але сьогодні це вже прапор України. Бо саме так продовжує будуватися держава, яку ми будівництвом або відродження розпочали ще в 2014 році. Отже, зараз ми молимося не тільки за кордони 91-го року, які нам обіцяла влада, за заборону обміну території, за захист України. А чим і що ми для цього робимо? Хижаки висот, батальйон безпілотних систем, рідний тепер уже мій, отримає від нас оптоволокно, отримає від нас мавіки і отримає від нас FPV-шки. Роман, приймай подарунок.
Дякую.
Да, дякую.
Дякую.
Дуже приємно. На фронт воювати, бити ворога.